Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Оригінальний пробіг 226 тисяч кілометрів, мотор 1.6 турбодизель, коробка механічна. Авто у нас не фарбоване. Останнє комплексне ТО пройшло в вересні 2022 року на 213 тисяч кілометрів. Було поміняно комплект ГРМ, помпу, ролики, гальмівні диски, колодки, масла, фільтра, тобто повністю обслужена та не потребує вкладень. Протитуманні фари, диски R16, так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, склопідйомника. Тут у нас включаються фари. Оригінальний пробіг 226 тисяч. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, великий сенсорний екран, двохзонний клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, AUX, Bluetooth, USB, меню автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, дзеркала та склоочисники, керування склопідйомниками, центральний замок, VIN-код, дзеркало заднього виду з механічним затемненням, бардачок з охолодженням, USB, AUX, центральний замок, система старт-стоп. Так виглядає задній ряд сидінь. Великий місткий багажник, розетка 12 вольт, аварійний знак, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.